Доброго дня, мене звати Гісем Ольга, я співавтор підручника з етики для 6 класу. Інший мій співавтор – це Олександр Мартинюк. Ми створили підручник з етики за програмою Пометун, Кришмарел і Ремех. Цей курс розрахований на 2 роки. Минулого року вже ми створили і випробували підручник з етики для 5 класу, і інтерактивний підручник для 5 класу, розміщений на спеціальній платформі. Цього року, відповідно, продовжили роботу над цією програмою, над цим курсом, створивши 6 клас. І сьогодні я розповім про ті ідеї, які ми вкладали в цей підручник і які ми, відповідно, вважаємо доречними для вивчання і викладання етики. Ось, власне, сам підручник. Ага, почалося. Які ідеї? Почнемо з того, що програма розділена, на нашу думку, на дві частини. Перша частина – це етика для себе, можна сказати. Це ті теми розглядалися, які допомагали людині зрозуміти саму себе, або дитині, підлітку. Там йшлося про особу, особистість, індивідуальність, про те, що ми всі різні, але всі однаково важливі, про те, які є емоції, почуття, як з ними впоруватись, як сприймати емоції, почуття інших людей, що таке етикет і навіщо він потрібен людям, і про те, як планувати своє життя і такі інші речі. Шостий клас передбачає трошки інші етичні теми, вони пов'язані з тим, щоб зрозуміти, як етика функціонує в суспільстві, нащо взагалі соціуму, суспільству ця річ, цей набір правил, чи набір знань, чи якийсь набір інформації, який ми називаємо узагальненою етикою. Перед вами зміст підручника, який відповідає програмі. Це на підтвердження того, що у шостому класі з'являється багато суспільства. І думаючи над тим, як це пояснити, як найкраще вкласти це в голову учнівства, було придумано таку схему, що важливо не просто дати звід правил, що це ми робимо, це ми не робимо, етика важлива, тому що це важливо, мораль – це добре, тому що добре, там, зло – це погано, добро – це добре і таке інше, а саме пояснити, звідки ці уявлення взялися, чому вони саме такі, і що буде, якщо їх дотримуватись, і що буде, якщо їх не дотримуватись. І це все в контексті того, що саме для суспільства, як передбачає програма. Якщо в попередньому році говорили от для людини, чому важливо дотримуватися моральних цінностей, то тепер яку роль мораль відіграє в суспільстві. Ось ну, за такою загальною ідеєю ми вважаємо, що добре пояснювати етичні настанови, не просто вдавати їх як такі правила для запам'ятовування, як визначення, а через їхнє розуміння, розуміння, навіщо вони потрібні, розуміння їхнього походження, у окремих випадках навіть розуміння того, що в різних людських спільнотах ці моральні цінності можуть дещо відрізнятися, що уявлення про добре і погане не суттєво, але можуть бути деякі нюанси. Через ось такі розуміння, що це потрібно, що це важливо, що якщо ми не будемо цього робити, то нам усім буде погано, а якщо ми будемо робити, то нам усім буде добре. Ось так розглядаються теми, і ми так вважаємо, це найбільш доречно. Ще один підхід, який в контексті цього розглядання використовується, полягає у тому, щоб давати учнівству певні тверді, так би мовити, знання. Тобто є якийсь набір фактів чи настанов, які потрібно ознайомитись для того, щоб, ну, грубо кажучи, правильно оперувати термінами, розуміти, що відбувається. Тому що як етика – це все-таки наука, і як у всіх науках, що це трапляється, що побутове наше розуміння багатьох термінів насправді відрізняється від наукового розуміння цих же термінів. І якщо є така можливість вивчати цю науку, то краще, так би мовити, розставити крапки над «і» і зробити це так, щоб у подальшому житті, ну, не було таке «ой, а ми не знали, а ми так не думали». З іншого боку, автори не хотіли якби змушувати саме учнівство та й вчителів до того, щоб їхній виклад, що їхній, наприклад, переліки, як на зображення моральних цінностей, є єдино правильним. Тому важливою, на нашу думку, частиною вивчення етики є те, щоб дати можливість учнівству говорити про те, що вони вивчили.
наводити приклади, ставити навіть під сумнів те, що вказано в підручнику, як йдеться в цьому завданні, що є перелік моральних цінностей, але в завданні до нього вказано, що ви можете запропонувати власний перелік, можете доповнити його, для того, щоб, грубо кажучи, учнівство не розслаблялося і не йняло на віру все, що написано. Звісно, ми намагалися все зробити максимально коректно і вивірено, але таке невелике тренування критичного мислення, на нашу думку, завжди є корисним, щоб думати про тим, що написано, і думати над цими законами і над тим, як ці моральні закони втілюються в житті навколо нас. Та ось інший ще момент, який ми вважаємо, можна сказати, чи власним винаходом, чи принаймні це авторська ідея, полягає у тому, що автори наводять приклади, які дітям, ну, в їхньому віці ще не будуть знайомі. Не тому, що вони там якісь складні, їх важко зрозуміти, а просто тому, що, ну, в дітей зараз сучасних своє життя, в підлітків своє, в дорослих своє, і, відповідно, деякі речі, деякі приклади життя, які стосуються дуже конкретних моральних правил, в житті дітей з'являються, ну, можна сказати, навіть занадто пізно, якщо не є якісь виняткові життєві обставини. Тому авторські приклади є з дорослого життя. Як, наприклад, питання донорства, там, ну, донорство для дітей, звісно ж, тобто діти не можуть бути донорами, питання справедливості та рівності, там, ну і багато інших, це все є в підручнику. Але от завдання, які є в підручнику, вже спрямовані на те, щоб, вібравши теоретичні знання, вібравши понятійний апарат, ознайомившись з прикладами, які надають автори, вже діти можуть подумати, а що зі свого життя я можу дорівняти до цього, де я бачу прояви того чи іншого явища, чи то іншої теми, про яку говориться на уроці, чи, можливо, в моєму житті якийсь із цих, умовно так би мовити, дорослих прикладів і траплявся, і таким чином, щоб вивчення будь-якої етичної теми було, ну, максимально всебічним, що воно поєднувало теорію і практику різних видів. Це теж такий елемент. Ще, що автори вважають за доречне при вивченні етики, це продовження теми оцих дорослих прикладів, теж надавати інформацію такою мірою, що потім, оскільки на шостому році поки що закінчується курс етики, тобто немає більше таких курсів, які про життя загалом, крім, можливо, громадянської освіти в 10-му, але ще до 10 класу від 6-го треба добратися. Тому надавати інформацію такою мірою, щоб вона, була придатною для дорослого життя, щоб це не було якась урізана, або така дуже біла, або дуже чорна, щоб вона була зрозумілою для певного віку, для віку школярів 6 класу, але при цьому вона була фактично точною. І от можна побачити на цих прикладах, що про волонтерство або, наприклад, про музей Ханенків як приклад благодійності, це одна із тем, вивчення якої передбачається програмою, написано так, як для, умовно кажучи, дорослої людини. Не в тому сенсі, що складно, а в тому сенсі, що це розуміння є фактичним. Не потрібно там спрощувати або казати, а потім не було так, як буває після школи в університеті, вас все неправильно вчили, переучуйте. Ось це теж була одна з ідей, які автори сподівалися реалізувати при вивченні етики. Ставитися до школярів, <laughs> можна сказати, відповідально, або як для дорослих. Ще теж ідея, яка полягає в всебічному вивченні, опрацюванні різних етичних тем, це додані літературні джерела. Ну, в даному випадку на це тут скріншот казки, яка наведена в підручнику, теж для того, щоб прикладів різних етичних тем моральних було максимально багато, для того, щоб це все можна було обговорювати, для того, щоб джерело було під рукою, якщо, наприклад, якась така тема, що нема у дітей прикладів, нічого вони не можуть навести, то принаймні є під рукою літературне джерело, про яке можна говорити для того, щоб поміркувати над тими теоретичними знаннями і напрацювати певні практичні навички, про які йшлося раніше. Також ще теж в розвиток того, що казалося раніше, це все різні елементи тих самих ідей, які полягають у тому, що давати можливість учнівству самостійно думати над написаним. Тобто, якщо розглядається питання честі, то автори, як історики, наводять історичний приклад честі і пропонують учнівству порівняти сучасну честь Це не все, що пропонується, не всі інструменти, які пропонуються для порівняння в підручнику. Цьому приділено дещо більше уваги, а порівняти її з розумінням сучасним честі. Для того, це теж, щоб розуміти, що мораль виникла не просто так, що вона завжди була потрібна, що ці закони могли змінюватись і на те могли бути свої причини, що, можливо, учнівство виросши теж стане рушійною силою для зміни певних етичних норм, що вони, звісно, важливі, вони підтримують суспільство, їх потрібно виконувати, але все одно ми маємо мати на увазі, що все, що придумане людиною, не є вічним. І його іноді воно може змінюватись, іноді воно може відрізнятись навіть географічно. Ну, як внизу наведений приклад, що віддалений від нас не лише у часі, а й у просторі. Порівняння кодексів честі європейських лицарів і самураїв. Ну і продовжуючи тему того, що цього навчання через розуміння, це ось одна із тем, яка вивчається у шостому класі відповідно до програми, це поняття особистого простору і того, як по-різному це може сприйматись. Маленька картинка – це скріншот з підручника, там йдеться про те, що навіть тваринам потрібен особистий простір. А велика картинка – це от якраз ці культурні відмінності. Це черга у Фінляндії. Взагалі є таке знамените поняття, як фінська черга, там люди дуже поважають особистий простір один одного і відводять йому дуже велику фізичну відстань. І, відповідно, черга виглядає так, нібито для нашого ока це випадкові люди. Насправді це черга, яка просто стоїть так, щоб один одному не заважати, як кажуть, на голову не тиснути. І ось, наприклад, інша країна, де азійська, де навпаки особистий простір уявляється зовсім інакше, і от людям, які стоять в цій черзі, зовсім непогано майже обійматися в ній, при тому, як, зважаючи на маски на цих людях, це ще й відбувається в часи карантину. Ну, такі у них уявлення про особистий простір. Ось теж продовження того, як ми намагаємось придумати різні способи, як донести одну і ту саму ідею. Це створення схем, це ілюстрації, які показують, чому важливо дотримуватися тих правил, які прийняті в нашому суспільстві, або загальнолюдських правил, тому що насправді ось це питання особистого простору, воно таке і його відмінностей більш як цікавинка, тому що ми все одно розуміємо, що воно притаманне всім людям і різним живим істотам, а просто має якісь регіональні особливості, але ж є речі, які стосуються, ну, взагалі всіх людей. І ось такі, як, наприклад, взаємна підтримка або командна робота. То тут вже використовується інший спосіб, різними методами, і текстами, і завданнями, і схемами, і ще іншими видами завдань, які, ну, не лише там відповісти на питання, щось самим робити, власне, попрацювати в команді, добитися оцього розуміння, що так, вам буде самим краще, що це не просто якась теорія, якийсь звід правил, якісь визначення, які потрібно переписати в зошит і, ну, вивчити, а потім можна і забути. А якісь речі, які присутні у житті кожного, і всім буде краще їх дотримуватись. Ось такі ідеї щодо викладання вивчення етики в шостому класі. Ну, взагалі-то і в п'ятому по своїй суті вони не відрізнялися. Ми створили, чи розробили, чи якби уклали цей перелік, ми намагалися реалізувати їх у підручнику, використовуючи всі можливості там і текстів, і рубрик, і ілюстрацій, і завдань, всього, чого тільки можна придумати, словників інтерактивних завдань, для того, щоб можна було, якщо якась тема цікава, можна підібрати із словника інтерактивних завдань от саме цей метод, як можна опрацювати створенням інтерактивної версії цього підручника. Ну, все для того, щоб різними способами досягти того, щоб етика була не теорією, а практикою життя, і щоб ті цінності, які закладені у ній, проникли природнім шляхом до життя учнівства і були ним засвоєні і використані в житті. Ну, на цьому я дякую за увагу. До побачення.